Про збройні перспективи України, як не дивно, розпитаю Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, радий вас вітати. Добрий ранок. Як ви себе почуваєте?
Вітаю, все чудово.
Чудово, це добре, бо ковід ходить, бачите?
Дякую.
А, пане Олександре, якщо говорити про успішні приклади розвитку власного виробництва зброї, зазвичай називають, ну, звісно, дрони. Чи справді у нас ця галузь розвивається найкраще? Якщо так, то в чому причина такого успіху?
Дрони розвиваються і вони змінюють на сьогоднішній день, трансформують повністю поле бою. Я вам хочу сказати, нещодавно вийшла стаття генерала Міллі, це колишній начальник Об'єднаного комітету, колишній голова начальників Об'єднаного комітету штабів американського, і він там чітко описує приклад України, російсько-української війни, як успішно Україна застосовує дрони, як наскільки вони змінюють поле бою і що це майбутнє. Тобто це, безумовно, трансформація, яка доведена українським прикладом. І можна сказати, що Україна зараз в авангарді, на передовій застосування дронів, саме їх ефективного застосування, саме їх удосконалення, модернізації і, скажімо так, нанесення серйозних втрат противника. Тому що коли ми говоримо дуже часто про асиметричність, ось це і є приклад асиметричності. Коли ми робимо ставку на ті технології, які можуть переважати над ворогом і демонструвати нашу перевагу. Це важливо. Що стосується виробництва дронів, Україна здійснила значний прогрес. Якщо в 2022 році питання з виробництва тих же дронів різних камікадзе чи подібних стояло про те, що може вироблятися там близько 10 на місяць, то зараз це вже питання від 100 на місяць і більше. Тобто це настільки, наскільки був здійснений прогрес по деяким показникам в 10 разів і більше. Можу сказати, що статистика, яка підтверджена, яку озвучував президент України Володимир Зеленський, що станом на липень і за липень Україна застосувала більше дронів для ударів по території Росії, для так званих діпстрайків, ніж це зробила Росія. За підрахунками Forbes, Україна застосувала 520, Росія 426, і українські удари були ефективніші. А це все українське виробництво. Все, що наноситься, всі удари по території Росії, по їхніх військових об'єктах, це українське виробництво. Те, що зараз фактично там сіє паніку серед ворога і наносить йому втрати, це от якраз українського виробництва. Чому так сталося? Сталося так тому, що це дало можливість багатьом приватним підприємцям і ініціативам бізнесу переорієнтуватися. Адже багато дронів – це технології так званого подвійного призначення. І, грубо кажучи, якщо ви спеціалізувались на виробництві чогось для сільського господарства, там для моніторингу полів, оцінки ситуації і так далі, то принаймні у вас вже є навики, що таке планер, як він полетить, що для цього потрібно. І, відповідно, вже легше тут працювати. Чи якщо працювали з дронами інших типів, то теж легше. Далі вони вдосконалювались. Зараз Україна вже має, в принципі, запатентовані деякі рішення і технології, які стосуються дуже таких, ну, найчутливіші речі в цьому застосуванні саме військових дронів – це зв'язок і системи наведення дуже часто. І от в цих питаннях найважливіших, найчутливіших Україна вже має так само певні прогреси. І це, до речі, простимулювало розвиток високих технологій, це дозволило і галузі IT, яка зрозуміла, що з початку повномасштабної агресії десь стала менше отримувати замовлень з інших галузей економіки, але от сектору якраз оборонної промисловості дозволило переорієнтуватись, почати працювати, освоювати цю галузь, і ми вже маємо певні успіхи, які, я думаю, в майбутньому можна буде в тому числі експортувати по закінченню війни, отримувати з цього доходи і, в принципі, розвивати цю галузь в подальшому і робити користь для всієї національної економіки.
Так, пане Олександре, і ще на підтвердження ваших слів, буквально напередодні Сергій Ауслендер, відомий нашим глядачам і нам з вами воєнний журналіст ізраїльський, розповів, що в ізраїльській армії вже створюються дронові підрозділи і навчаються люди для цього. І це ще раз показує, що Україна в цьому сенсі була попереду всіх. От лише в мене запитання, от дрони потрібні різні, і морські, і розвідувальні, і FPV, і там дальнього радіусу дії, так? А от чи здатні українські виробники от зараз вже повністю забезпечити нашу армію усіма цими типами дронів? І скільки на це може піти часу?
Працюють над тим, щоб це зробити. Я можу сказати, що під те оборонне замовлення, яке виділяється, і потреби Збройних сил України, виробники дуже, ну так скажемо, суттєво підлаштовуються, так і має бути. Тут ринок має йти за замовленням. Тобто, коли ми говоримо про оборонні технології, це так працює. Ви маєте відчувати і маєте комунікувати з військовими, розуміти, що їм потрібно, що вони готуються застосувати, і запропонувати якнайкраще рішення для того, щоб ефективніше протидіяти ворогові. В принципі, зараз це і відбувається. Що стосується загалом тих об'ємів оборонного замовлення, які є, ну конкурс великий. Дуже багато є представників, які пропонують, які у нас є відкрита, скажімо так, комунікація з цього приводу безпосередньо з Генеральним штабом Збройних сил. Вони до цього відкриті, вони підтримують, скажімо так, розвиток інноваційно-технічної галузі. Про це говорив неодноразово безпосередньо головнокомандувач Збройних сил України Сирський. Є профільний заступник у головнокомандувача полковник Лебеденко, який якраз займається інноваційно-технічним прогресом і впровадженням рішень. І Питань є багато, до них звертаються, з ними комунікують. І, в принципі, ринок на сьогоднішній день український основні базові потреби Збройних сил України і Сил оборони України здатен забезпечити. Є конкуренція. Я можу сказати, що ми теж повинні розуміти, що західні компанії і виробники, вони стежать за тим, що відбувається, вони прекрасно усвідомлюють, як трансформується поле бою і як нові технології відіграють в ньому роль, зокрема дрони. І тому вони теж пропонують певні софти, програми розробки і рішення для того, щоб, ну, запропонувати, скажімо, там свої моделі. Тому тут є конкуренція, але в даному випадку це добре, тому що вона підштовхує наших виробників ставати ще кращими, пропонувати ще більш дієві, ефективні інноваційні рішення.
Пане Олександре, у нас буквально 1,5 хвилини залишається. Як ви оцінюєте взагалі перспективи, в яких нам дуже зараз потрібно наша власна зброя в умовах, коли не всією партнерською зброєю ми можемо бити туди, куди нам потрібно, і особливо, коли зараз відкрилися певні нові керунки, так, нові напрямки. Як ви оцінюєте, чи вдасться Україні підтягнути свою військову промисловість для того, щоб закрити цю потребу?
А що стосується підтягування промисловості, цей процес буде тривати. Я вам скажу, що це завдання для нас на короткострокову, середньострокову, довгострокову ціль. Ми маємо для себе раз і назавжди зрозуміти, що оборонно-промисловий комплекс – це дуже технологічний сектор і military tech, і defense technology в українській економіці на майбутнє. Вони мають бути локомотивом української економіки так чи інакше, бо це галузі, які тягнуть за собою багато суміжних галузей. І тому я думаю, що зараз виділення пріоритетом для держави це є. Президент України постійно на ставках Верховного головнокомандувача і не тільки наголошує на цих речах, що цьому має бути наданий пріоритет. Тому я думаю, що незабаром нас чекають дуже цікаві рішення по ракетній програмі і не тільки.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час. Шкода, що його так мало, і я би хотів поговорити з вами більш конкретно.
Дякую.